Привіт! Згідно з загальною теорією відносності Айнштайна, чорна діра – це область простору-часу, де гравітація настільки сильна, що ніщо, навіть світло, не може вирватися. Межа цієї області відома як горизонт подій чорної діри, і згідно з класичною теорією відносності, як тільки об'єкт перетинає горизонт подій, він ніколи не зможе вирватися з чорної діри. Однак, коли ви додаєте квантову механіку до цієї своєрідної суміші, як це часто буває з цим розділом фізики, ситуація стає трохи більш складною та витонченою. Насправді, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Стівен Хокінг продемонстрував, що поєднуючи певні елементи квантової теорії поля з загальною теорією відносності, можна показати, що чорні діри випромінюють, що змушує їх повільно випаровуватися і, зрештою, зникати. Не знаю, як ви, але коли я вперше прочитав про чорні діри в дитинстві, я був миттєво захоплений і відчайдушно хотів дізнатися більше. Єдина проблема полягає в тому, що фізика чорних дір, зокрема роботи Хокінга, є надзвичайно складними і вимагають глибоких знань загальної теорії відносності Айнштайна, а також квантової теорії поля. Але чи можливо визначити найцікавіші та найзагадковіші властивості чорних дір, використовуючи лише шкільні знання? Виявляється відповідь так, і в цьому відео я хочу показати вам, як саме. Але перед тим, як почати, я хочу подякувати спонсорам на всіх платформах. Ваша підтримка дуже важлива для мене, тому я не можу вам не подякувати ще більш предметно, тому вам вже доступні додаткові відео. Так, на жаль, зараз часу не вистачає, щоб випускати ці відео частіше, але обіцяю, що після оновлення, так би мовити, технічної бази, ці випуски стануть значно регулярнішими. Тобто в найближчому майбутньому їх буде все більше. Тому, хто ще не долучився і вже задонатив на Сили оборони, приєднуйтесь за посиланнями в описі до відео. Це дозволить мені значно швидше виконати свою обіцянку. А ось тепер точно почнемо. Чорні діри – одні з найбільш загадкових і інтригуючих об'єктів у Всесвіті. Ця назва підходить цьому об'єкту просто стовідсотково, тому що, по-перше, він чорний, що означає, що він поглинає все світло, що надходить, і нічого не відбиває. А по-друге, це діра, тому що це ніби прокол у тканині часопростору. Простір всередині горизонту подій зовсім не схожий на порожній простір. Але в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Стівен Хокінг висунув теорію, що чорна діра може бути не такою вже й чорною. Його розрахунки показали, що якщо застосовувати закони квантової механіки до класичної фізики, яка визначила наше розуміння чорних дір, ви побачите, що вони сяють.
Вони випромінюють радіацію, вони виділяють фотони. Але як це можливо, враховуючи, що чорні діри можуть лише поглинати світло? І якщо вона не може відбивати світло, то звідки беруться ці фотони? Як вони були створені? Звичайно, ці фотони не могли виникнути з нічого. Або все ж таки могли. Пояснення з'явиться прямо зараз. Гравітація навколо чорної діри настільки сильна, що вважалося, що ніщо не може вирватися з неї, включаючи світло. Якщо ігнорувати квантову механіку, то в класичній фізиці маса чорної діри не може зменшуватися. Вона може або залишатися незмінною, або збільшуватися, тому що ніщо не може уникнути чорної діри. Адже речі можуть тільки падати в неї, тож таким чином вона може набирати масу. Але речі не можуть втікти від цього. Якщо до чорної діри додати масу й енергію, то її радіус має збільшитися. Якщо радіус стає більшим, то його площа поверхні також буде більшою відповідно до рівняння S дорівнює чотири пі ар в квадраті. Це просто формула для площі поверхні будь-якої сфери. Для чорної діри радіус у цьому рівнянні називається радіусом Шварцшильда, і цей радіус пропорційний масі чорної діри згідно з цим рівнянням. Для Стівена Гокінга та інших ця ідея про те, що площа поверхні залишається незмінною або збільшується, виглядала дуже схожою на другий закон термодинаміки. Другий закон термодинаміки говорить: у будь-якому природному процесі ентропія замкнутої системи завжди зростає або залишається постійною, вона ніколи не зменшується. Тому Гокінг постулював аналогічну теорему для чорних дір, і її називають другим законом механіки чорних дір. І там сказано, у будь-якому природному процесі площа поверхні горизонту подій чорної діри завжди збільшується або залишається постійною, вона ніколи не зменшується. Отже, тепер ви можете побачити паралелі з другим законом термодинаміки щодо ентропії. Подібно до другого закону, є також способи сформулювати інші закони термодинаміки таким чином, що вони справедливі і для чорних дір. Аналогія із законами термодинаміки свідчить про те, що в термодинаміці є те, що не пропускає і не відбиває випромінювання. Чорна діра також не пропускає і не відбиває випромінювання, вона лише поглинає фотони. Якщо чорну діру можна вважати чорним тілом, то вона має пов'язану з нею температуру. У термодинаміці чорне тіло завжди має температуру. Але тепер ми маємо загадку, тому що, згідно з класичною фізикою, чорна діра не повинна викидати нічого. Нічого не повинно з неї виходити. Отже, як нам узгодити ці дві думки? Коли Стівен Хокінг побачив ці ідеї, він визнав ідею сяючих чорних дір абсурдною. Він мав намір довести, чому вони не сяятимуть. Але коли він застосував закони квантової механіки до загальної теорії відносності, він виявив протилежне.
Він зрозумів, що щось може виникнути поблизу горизонту подій. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році він опублікував статтю, в якій описав механізм цього блиску. Тож, який механізм, який він окреслив, дозволяв чорним дірам випромінювати фотони? Отже, найпростіше пояснення таке. Весь космос об'єднується з віртуальними частинками, які з'являються і зникають весь час і всюди. Це засновано на принципі невизначеності Гейзенберга. Одну з версій принципу невизначеності можна записати так. Дельта Е помножене на дельта Т більше або дорівнює постійній Планка, розділеної на чотири пі. По суті, це рівняння говорить про те, що невизначеність енергії та невизначеність часу обернено пропорційні одна одній, тому що добуток цих двох дорівнює константі. Іншими словами, якщо ви дуже точно знаєте енергію системи, ви не можете дуже добре знати час, протягом якого ви проводили це вимірювання. Або навпаки, можна дуже добре знати час, але не енергію. Але це рівняння також говорить вам, що ви можете отримати частинки з енергією дельта Е. А якщо це відбувається протягом дуже короткого періоду часу, дельта Т, так що добуток цих двох буде меншим за постійну Планка на чотири пі. Тобто можуть існувати частинки, які порушують цей принцип невизначеності. Як це можливо? Ну, це одна з божевільних речей в квантовій механіці. Порушення допускаються. Але схоже на те, що, не дотримуючись цього принципу невизначеності Гейзенберга, Всесвіт справді не реєструє та не записує своє існування, тому що жоден вимірювальний прилад ніколи не зможе виміряти це безпосередньо. Частинка з деякою кінцевою енергією може існувати, якщо зміна в часі дуже мала. Отже, відбувається те, що пари частинка, античастинка запозичують тимчасову енергію з сьогодення та віддають її назад у майбутньому, анігілюючи себе. Так, у порожньому просторі утворюються віртуальні частинки, і простір просто кишить ними. Це також називається квантовою піною. Ви можете запитати, якщо ми не можемо це виміряти, як ми знаємо, що це насправді відбувається? Ну, це справді впливає на Всесвіт вимірними способами. Наприклад, воно проявляється як сила в чомусь, що називається ефектом Казимира, за якого квантова піна поза двома пластинами більша, ніж тиск усередині пластин, і це створює силу, що штовхає пластини одна до одної. Таким чином, створення та анігіляція віртуальних частинок дійсно існують і є центральною частиною квантової механіки. Сильне викривлення простору часу біля горизонту подій чорної діри заважає цій квантовій піні таким чином, що ви не бачите її в звичайному порожньому просторі.
Оскільки можуть утворюватися нейтрино й антинейтрино, або електрони й позитрони, а також інші пари частинка-античастинка, інколи, коли дві з цих частинок знаходяться близько до горизонту, одну частинку може засмоктати в чорну діру, перш ніж дві частинки матимуть можливість анігілювати. Таке захоплення та звільнення чорною дірою може статися будь-де в просторі навколо горизонту подій, поза ним, а також всередині нього. Якщо партнера залишити поза межами, у нього більше не буде партнера, з яким можна було б знищити один одного, тому він залишиться і втече з чорної діри. Ця частинка буде нести з собою енергію. Це те, що ми сприймаємо як випромінювання Хокінга поза чорною дірою. Ось так і світиться чорна діра. Але звідки взялася ця енергія частинки, що вилетіла? З нашої точки зору, поза чорною дірою частинка, яку ми отримали, позитивна, але це означає, що чорна діра мала отримати негативну енергію. Іншими словами, вона втратила енергію. Це те ж саме, що втрата маси через еквівалентність маси та енергії знаменитого рівняння Айнштайна Е дорівнює ем це в квадраті. Отже, віртуальні частинки створюються у космосі шляхом запозичення енергії. Але в кінцевому підсумку, щоб ніщо не порушувало закон збереження енергії, енергія блиску справді походить від маси чорної діри. Отже, це дуже популярний спосіб зрозуміти випромінювання Хокінга, але він має деякі проблеми. Я вважаю, що найбільша проблема полягає в тому, що випромінювання від чорних дір поширюється не на всі довжини хвиль, як можна було б очікувати з цим механізмом. Випромінювання насправді має довжину хвилі рівну розміру чорної діри. Отже, менші чорні діри випромінюють коротші хвилі або більше енергії, ніж великі чорні діри. Отже, існує більш точний спосіб поглянути на випромінювання Хокінга. Так, це знову буде лише наближення до істини, але це, ймовірно, так би мовити, ближче наближення. А що, якщо частинок насправді немає, є лише поля? Це суть квантової теорії поля. Фактично, розрахунки Хокінга враховували хвилі, що надходять із нескінченності та розсіюються або зриваються через горизонт подій чорної діри під час її формування. Певні коливання хвиль відхиляються гравітаційним полем чорної діри, коли вона формується в минулому. Деякі з них спотворюються або навіть поглинаються горизонтом подій. Деякі хвилі взагалі не відхиляються. Хокінг показав, що хвиля, що входить в горизонт подій, була спотворена таким чином, що хвиля з іншого боку виносила енергію відповідно розміру чорної діри.
Частинки з хвилями розміром з горизонт подій губляться в межах горизонту подій, тому енергія, яку ми бачимо, приблизно така ж велика, як і в горизонті подій. Квантові поля, які мають довжину хвилі розміром з чорну діру, виходять з більшою енергією, ніж вони прийшли, тому що хвилі, які поглинаються чорною дірою, мають мати негативну енергію, щоб ми могли бачити позитивну енергію у нашому всесвіті. Це відповідає енергетичному спектру, аналогічному чорному тілу при певній температурі. Ось чому чорні діри мають температуру, і це те, що ми сприймаємо як випромінювання Хокінга. Але чи справжнє випромінювання Хокінга? Чи можемо ми це виміряти? Можемо, але не напряму. Стівен Хокінг знайшов формулу для температури чорної діри. Зауважте, що температура пропорційна енергії, оберненій до маси. Оскільки чорна діра з часом випаровується, М у рівнянні стає все менше і менше. Це означає, що температура підвищується, коли чорна діра випаровується. Коли чорна діра випаровується, її маса зменшується. Отже, найгарячіші чорні діри є найменшими, тому вони швидше втрачають енергію. Тепер ось найцікавіше. Коли маса дорівнює нулю, швидкість випаровування доходить до нескінченності. Отже, це говорить нам про те, що ближче до кінця процесу випаровування ми побачимо вибух чорної діри, оскільки маса швидко витрачається. Це буде сприйматися як спалах високоенергетичних фотонів або гамма-променів. Швидкість випаровування чорної діри тим більше, чим менші її розміри. Випаровуванням чорних дір зоряних і тим більше галактичних масштабів можна знехтувати. Проте для первинних і особливо для квантових чорних дір процеси випаровування стають центральними. За рахунок випаровування всі чорні діри втрачають масу і час їхнього життя виявляється кінцевим. Тривалість життя чорної діри розраховується за допомогою цього рівняння. Час життя чорної діри тау дорівнює п'ять тисяч сто двадцять помножено на пі помножене на гравітаційну сталу в квадраті G, помножене на масу чорної діри в кубі m в кубі в чисельнику та зведена стала Планка помножена на швидкість світла в кубі в знаменнику. Якщо ви зробите розрахунки, це означає, що будь-яка чорна діра, що має масу менше десяти у п'ятнадцятому степені грамів, уже випарувалася. Це були б крихітні чорні діри, але приблизно такі ж масивні, як гора Еверест. До речі, вони були б розміром приблизно з протон. Хокінг припустив, що такі крихітні чорні діри могли існувати під час Великого вибуху. Але це означає, що чорні діри трохи більші за десять в п'ятнадцятому степені грамів будуть випаровуватися приблизно в теперішній час у нашому всесвіті. І якщо це відбувається, це означає, що ми повинні побачити купу гамма-спалахів.
Отже, чи виявляємо ми спалахи гамма-променів? Саме так і відбувається. Насправді, приблизно один спалах гамма-випромінювання відбувається щодня, однак картина гамма-променів не відповідає тому, що ми очікували побачити від вибуху чорної діри. Те, що ми бачимо, це спалахи зі змінами яскравості, від яскравого до тьмяного та знову яскравого. Випаровування чорної діри має виглядати як постійне збільшення яскравості від низького до високого значення аж до остаточного вибуху. Таким чином, ці спалахи гамма-випромінювання пов'язані з іншим явищем, ймовірно, зіткненням нейтронних зір або вибухами надмасивних зір, а не випаровування чорних дір. Отже, дані не підтверджують ідею існування дуже маленьких чорних дір. Але, незважаючи на те, що немає прямих доказів випромінювання Хокінга, воно цілком відповідає законам квантової механіки, і мало хто з фізиків заперечує його існування. Але ось що найнеймовірніше – це ентропія чорної діри. Спочатку давайте з'ясуємо, що таке ентропія. Простими словами, а ускладнювати нам немає сенсу, це міра рівня безладу в системі. Яйце можна збовтати, а розбити не можна. Більш невпорядкована система, як от яєчня, має більшу ентропію. Є лише один спосіб зібрати яйце, але багато способів його розбити. Звідси ми маємо логічний висновок. Вам потрібно більше інформації, щоб описати змішаний або невпорядкований стан. Отже, інформація також пропорційна ентропії. Фізик-теоретик Бекенштейн у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році зауважив: властивості однієї з характеристик чорної діри, а саме площі її поверхні або площі горизонту, нагадують властивості ентропії. Під час будь-яких неквантових процесів ця площа не зменшується. Пам'ятаєте теорему Хокінга, про яку ми говорили раніше? Ця площа веде себе так само, як ентропія. Довільна чорна діра, як і будь-яка термодинамічна система, після релаксаційних процесів опиняється у рівноважному, стаціонарному стані. За Бекенштейном ентропія чорної діри визначається цим рівнянням. S дорівнює Z помножене на A, де A – це площа чорної діри, а Z – це дуже велика константа, яка виводиться зі зведеної сталої Планка, гравітаційної сталої, сталої Больцмана і швидкості світла. А ця формула означає, що ентропія чорних дір становить просто колосально велике число. Чорна діра розміром як чорна діра в центрі нашої галактики має ентропію порядка десять в дев'яносто першому степені.
Якщо взяти всю ентропію у Всесвіті, ігноруючи гравітацію та інші чорні діри, я маю на увазі взяти ентропію всієї матерії, зорі, спалюване викопне паливо, вся темна матерія, це буде лише приблизно десять у вісімдесят восьмому степені. Отже, наша чорна діра в центрі лише нашої галактики Чумацького шляху має майже в тисячу разів більшу ентропію, ніж увесь Всесвіт. І у Всесвіті є щонайменше сто мільярдів інших таких чорних дір. Отже, майже вся ентропія Всесвіту міститься в чорних дірах. Все, що знаходиться за межами чорних дір, є незначним у порівнянні. І якщо ви ототожнюєте ентропію з інформацією, це повинно сказати нам, що більша частина інформації у Всесвіті також міститься в чорних дірах. Але чому це так? Що взагалі відбувається всередині цих монстрів? Оскільки ніхто й ніколи не зможе зайти всередину та повернутися, щоб розповісти нам, це важко сказати. Але перш ніж ви занадто запустите свою фантазію, одразу скажу, що все вище сказане не означає, що чорні діри – це гігантський комп'ютер або мозок. Адже це не інформація, як у книгах чи на жорстких дисках. Але це інформація, яка визначає різні мікростани частинок у системі. Саме такі карколомні думки роблять науку справді цікавою. Але це вже тема для наступних випусків. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайку цьому відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!